В ефірі MedvynTV «Громада сьогодні». Далі коротко про головне. Минулого тижня спільнота навіки попрощалася ще з одним своїм захисником – Шабельником Василем Анатолійовичем. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким воїна. Герою вічна пам'ять і слава. Перший урожай овочів зібрали у теплиці Центру надання соціальних послуг. Доглядають за рослинами не тільки працівники центру, а й і пацієнти стаціонарного відділення.
Ми таки отримали від благодійної організації «Червоний Хрест України» теплицю. Ми її власними силами встановили, посіяли рослинки, помідорчики, огірочки, синенькі баклажанчики. Була зелень, але зелень ми вже використали. І наразі ми збираємо перші врожаї, спілі помідорчики і огірочки для наших бабусь та дідусів. Тепер у нас є власні свіжі овочі, і вони дуже радіють тому, що вони їх отримали, і вони дуже частенько приходять і збирають власноруч.
Піклуючись про рослини, вони знаходять спокій, натхнення, радість та відновлюють емоційний баланс. А ще з задоволенням смакують стравами, приготованими з овочів, вирощених власними руками. У кожному шматочку не лише користь, а й частинка турботи, віри в себе та маленької перемоги над труднощами. В громаді розпочато роботи зі створення маршруту безбар'єрності від ліцею до сільської ради, щоб люди з особливими потребами могли без перешкод відвідувати установи. Уже облаштовано пішохідний перехід біля ліцею. Проєкт наближає громаду до комфортного та доступного середовища для всіх. До бібліотек громади надійшли нові надходження – книги сучасних українських авторів як для дорослих, так і дітей.
Отримали нові книги до нашої бібліотеки. Це програмову літературу, дуже, дуже цікава. Цікаві книги, художніх, художня література для старших читачів.
Запрошуємо завітати до бібліотек, відшукати свою книгу, яка вам сподобається.
Тут маємо для діток книги і для дорослих. Тут детективи, романи про кохання сучасних письменниць, дуже популярна в нас у бібліотеці Світлана Талан.
Отож, всім поціновувачам українського літературного слова радимо завітати до бібліотек громади та вибрати книгу до душі. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і до зустрічі наступного тижня.